Наприклад, одного разу мені довелося пояснювати батькам: ви не можете просто придбати гамівну сорочку для дитини, це не рішення проблеми. Це просто а, треш. Всім привіт, це Влад, і сьогодні ми читаємо тред Терапевти Reddit. Який у вас був момент? Я знаю, що не повинен судити, але блін. Відразу величезний дисклеймер. Я не підтримую будь-якого роду насилля, я це цілком і повністю засуджую. Ніхто не повинен ніяк піддаватися будь-якому виду насилля, тому якщо я десь під час відео не прокоментую і не скажу, що типу так, це погано, то це не означає, що я це підтримую. Тому, адже тут буде багато такого, і відразу вас попереджаю, що такий важкуватий випуск буде, але приємного перегляду, як би там не було. Поїхали. Я працювала з тринадцятирічною дівчинкою, яка звернулася через сильну тривожність. Під час сеансів вона розповідала про неприйнятну поведінку, зґвалтування з боку свого відчима. Я подзвонила її матері і повідомила, що маю звернутися до органів захисту дітей. Виявилося, що ці служби вже були в курсі ситуації ще з того часу, коли дівчинці було близько сім років. Мати знала про все, але вирішила залишитися з чоловіком. Це виглядало як складна ситуація і водночас ні. Як можна було не зробити більше, щоб уберегти власну доньку? Вибачте, пані, я вас таки засуджую. Моя викладачка якось поділилася історією, яка змусила її звільнитися з роботи. Один пацієнт сказав: «Я нічого поганого не зробив своїй доньці, їй навіть сподобалося». Тут йдеться мова, надіюсь, ви самі розумієте про що. Абсолютно не про хороші речі, але я просто переклав так, щоб YouTube за це не насварив. Їй було шість років. Після цього вона більше не змогла продовжувати. Вона працювала в центрі реабілітації для людей, засуджених за тяжкі злочини, яким було призначене психологічне лікування. Дуже важка робота, але саме цей випадок став для неї останньою краплею. Я працюю в реабілітаційному центрі з проживанням. Якось до нас потрапила дитина, яку ми прийняли близько чотирьох місяців тому. Під час сімейної сесії вона згадала, що в них є паразити. Я такий, що? А мама каже, так, у всієї нашої родини вони є. Ми віримо, що не варто їх позбуватися, бо це частина нашої природної екосистеми. Я просто занімів. Після цього ми ще три тижні працювали з родиною, пояснюючи, що це може становити інфекційну загрозу, особливо враховуючи, що деякі інші мешканці мають проблеми з гігієною, що підвищує ризик поширення інфекцій. Три тижні освіти, планування і, найскладніше, переконання мами з дитиною, що їхній інтелект не постраждає від того, що вони погодяться на лікування паразитів.
Довелося застосувати багато когнітивно-поведінкової терапії, але чесно, це зайняло набагато більше часу, ніж очікувала вся наша команда. Одного разу в мене був пацієнт, чия дружина спричинила смерть їхньої дитини. Він звернувся по допомогу, бо хотів налагодити стосунки з нею. На той момент я сам був молодим батьком новонародженого, і ця історія викликала в мені сильний страх за власну дитину, неприйняття дружини пацієнта і навіть певне зневажливе співчуття до нього. Я намагався вести терапію три сеанси, навіть зустрівся з його дружиною, перш ніж передати справу своєму керівнику, який знав про мої реакції і намагався мені допомогти впоратися з цим. На жаль, усе більше почало зводитися до моїх особистих емоцій, ніж до переживань пацієнта. На той момент я був ще новачком у професії, такі ситуації іноді трапляються, але мене дуже здивувала сила власної реакції. Я працюю з гострими випадками в дитячій психіатрії, займаюсь терапією в стаціонарі. З дітьми ніколи не траплялося нічого подібного і ніколи не станеться. А от батьки іноді бувають просто жахливими. Те, як вони поводяться зі своїми дітьми, як завдають їм шкоди, а потім просто приносять їх до нас і кричать «Полагодьте його!». Це розбиває серце. Я великий кремезний чоловік, але не раз плакав ночами через це. Я працюю з дітьми, які пережили серйозні психологічні травми. У дев'яноста відсотків випадків це пов'язано з глибоким порушенням їхнього особистого простору. Мої реакції часто бувають на кшталт неможливо повірити, але не через них самих, а через те, що їм довелося пережити. Серед моїх клієнтів були діти, які стали свідками жахливих подій у родині. Були і ті, хто ще не досяг навіть восьми років, а вже опинився в умовах, які важко уявити навіть дорослому. Деяких змушували брати участь у речах, які взагалі не мали б існувати. І подібні історії трапляються надто часто. По скриптум від мене тут також я переклав доволі завуальовано і лагідно, але тут йшлося також про зґвалтування, і тому ви можете зрозуміти, який просто треш твориться, і я просто навіть не можу уявити. Це, ну, це дуже страшно, ну, в мене немає слів. Типу, як це, як це можна коментувати? Цілком засуджую, звичайно ж, просто повна жесть. Йдемо далі. Я якось був на прийомі в психіатра. Звичайно, коротка зустріч раз на два тижні для перевірки ліків десь п'ятнадцять хвилин. Вона запитала, як у мене справи, радше для підтримки розмови. Я відповів, що за останні шість тижнів у мене померли троє старших родичів, тітка і два дядьки, за яких я ніс юридичну відповідальність один за одним. У моєї дружини стався серцевий напад, моя донька зробила спробу суїциду. А ще моя мама зламала стегно і пролежала на підлозі вдома тиждень, поки її не знайшли. Вона виживала, п'ючи і ївши з мисок для собаки. Про це я дізнався буквально за десять хвилин після того, як організував останнє поховання.
Після цього психіатр зупинила зустріч, зателефонувала до колеги-психолога в сусідньому кабінеті і попросила її відкласти наступний прийом, щоб вона могла поговорити зі мною. Я був у такому стані, що навіть не усвідомлював, наскільки все серйозно. Думаю, вона тоді врятувала мені життя. Я не часто розповідаю про свою професію, але ось історія. Я працював у центрі реабілітації для людей із залежностями від наркотиків та алкоголю. Одного разу до нас потрапив клієнт, який називав себе наркобароном. У процесі нашої роботи він почав розповідати мені про своє минуле, про те, як дійшов до такого життя. Серед усього, що він розповів, були речі, які важко уявити. Він зізнався, що жорстоко підвів власну родину, змушуючи когось близького до дуже тяжкого життя. Для цього він вдавався до маніпуляцій, медикаментів і навіть насильницьких дій інших людей. Про це він говорив із майже повним відстороненням, усміхаючись лише тоді, коли згадував моменти, які, за його словами, приносили йому полегшення, ті, коли мав достатньо речовин, щоб протриматися день. Я не знаю, де він зараз, але саме ця історія змінила мій фокус. Відтоді я вирішив працювати з тими, хто постраждав від торгівлі людьми. Ці люди не лише борються з наслідками викрадення чи обману, а й часто змушені мати справу з хімічною залежністю, яку їм нав'язали. Більшість людей навіть не уявляє, скільки жертв стали залежними не зі своєї волі. Це змінило мій погляд на проблему назавжди. Мені здається, що багато коментарів на кшталт «я ніколи не засуджую своїх клієнтів» або від людей, які працюють у добровільних сервісах, або яким просто дуже пощастило з клієнтами. Засудження саме по собі не завжди щось погане. Воно є частиною того, як ми розрізняємо моральне і аморальне, наприклад, чому ми вважаємо насильство чи шкоду іншим неприйнятними. Тож, коли один клієнт із відповідним кримінальним минулим сказав мені щось абсолютно неприйнятне щодо дітей, звісно, я не міг не мати внутрішню реакцію, і водночас я продовжив працювати з ним, зберігаючи професіоналізм, повагу і людяність, бо він людина, яка заслуговує на гідне ставлення. Але я не можу чесно сказати, що не мав жодного судження. Я зробив висновок, що він не повинен мати доступу до дітей. Я зрозумів, що на той момент він не був готовий до змін. І я вважав, що контакт із його донькою має бути лише під наглядом. Це теж форма судження. Розуміння власних упереджень і того, як вони впливають на роботу – одна з ключових частин підготовки і практики в цій сфері. Ось моя найсвіжіша історія. Коли пандемія почала загострюватися у С Ш А і ставало зрозуміло, що незабаром запровадять нові локдауни, одна з моїх клієнток, дуже екстравертна людина, і я разом брейнштормили ідеї, які задовольнили її потребу в соціальних контактах, залишаючись при цьому в безпеці. Наступного тижня вона скасувала сесію і повідомила, що отримала позитивний тест на ковід після участі в оргії.
А це, безумовно, не було серед наших ідей. Я видав найглибший і найзнесиленіший видих після того, як поклав слухавку. Багато хто згадував дуже складні теми, як приклад ситуацій, у яких особливо важко зберігати неупередженість попри професійну підготовку. Йдеться на увазі про насилля. Особисто мені поки не доводилось працювати з людьми, що мали схильності до найскладніших злочинів проти моралі, принаймні, наскільки мені відомо. Натомість я вів групу управління гнівом для чоловіків, і дехто з них мав у минулому вкрай серйозні проступки стосовно своїх партнерок. Більшість із цих чоловіків я все ж знаходив способи поважати, принаймні за якісь позитивні риси чи прагнення змінитись. Але були двоє, до яких я просто не міг знайти жодного внутрішнього прийняття. Один із них майже не говорив під час зустрічей, відповідав одним словом, іноді жалівся на несправедливість системи. Я багато працював, щоб встановити зв'язок, але він ніколи не відкрився ні мені, ні групі. Потім він залишив групу після інциденту з партнеркою, через який потрапив за ґрати. На щастя, вона вижила. Інший постійно запізнювався, рано йшов, мало брав участь і теж уникав відвертості. Одного разу він вийшов раніше, хоча ми домовлялися, що цього не буде, і розлютився, коли я сказав, що йому не зарахують присутність. Це було важливо для його судової справи. Згодом, вже абсолютно випадково, я переїхав в квартиру під ним і чув, як він кричав на свою дівчину та трощив речі, і тоді я викликав поліцію. Я не зміг не осуджувати цих чоловіків, можливо, вони здатні змінитися, але така зміна вимагає саморефлексії, на яку вони не були готові. Цікаво, як сильно вони відрізнялися від інших учасників групи, тих, кого я міг поважати і допомагати їм, навіть попри складне минуле. Я працюю з дітьми та підлітками, які стикаються з тривожністю, пережитими травмами або депресією. Деякі з них мали серйозні труднощі в емоційних зв'язках із батьками, і хоча я вже багато бачив, деякі моменти все одно вражають. Наприклад, одного разу мені довелося пояснювати батькам: ви не можете просто придбати гамівну сорочку для дитини, це не рішення проблеми. Це просто а, треш. Годувати дитину щовечора надзвичайно гострою локшиною, поки всі інші їдять звичайну вечерю. Це не прямо визначається як жорстоке поводження, але варто подумати про емоційний вплив таких дій. Якщо ваша дитина стоїть у дверях вашої спальні вночі та плаче, це не означає, що вона має щось проти вас. Ймовірніше, її лякають нічні кошмари, але вона боїться вас розбудити, бо очікує агресії у відповідь. Ця справа стала для мене справжнім поворотним моментом. Вона навчила мене важливості здорової, уважної комунікації між батьками та дітьми. Моя порада номер один для всіх – не дозволяйте іншим людям вирішувати, що ви відчуваєте чи думаєте.
Якщо хтось каже вам «ти злишся на мене», поставте собі запитання, а чи справді я злюся? Якщо ні, не витрачайте ні хвилини на те, щоб виправдовуватись або сумніватися. Багато дітей і дорослих застрягають у почуттях, які їм нав'язують інші. Я, клінічний психолог, здебільшого працюю у сфері судової психології. Це означає, що мої клієнти часто залучені в юридичні процеси, сімейні суди, суди у справах неповнолітніх, кримінальні справи тощо. Моя робота зазвичай полягає в оцінці стану або наданні терапії. Я не суддя, це не моя функція, але, звісно, я маю свої думки. Мене часто вражає, як люди здатні виправдовувати свою неприйнятну поведінку. Найбільше засмучує, коли батьки намагаються налаштувати дитину проти іншого з батьків. Наприклад, я проводив терапію для п'ятирічної дівчинки, яка казала, що не хоче бачитися з одним із батьків, бо той не платить аліменти. Вибачте, але яка п'ятирічна дитина взагалі знає, що це таке, розуміє це поняття і має про це турбуватися? Дитина-юрист. Поганий жарт, ой боже. З іншого боку, якщо це теж прийнятно, мене направили на прийом до провідного психолога місцевої лікарні, бо я перебував у глибокій депресії і мав суїцидальні думки. Вона буквально закотила очі, сказала мені «повернися до реальності» і додала, що вона могла б приймати людей, які дійсно планують вчинити суїцид, а не мене, який вже працює з командою підтримки. Це сильно мене підкосило, я замкнувся в собі, подумав, що не заслуговую на допомогу, і через два роки після цього випадку опинився у лікарні після спроби. Коли лікарі переглянули мої записи, лікарня раптом дуже зацікавилася психологами, з якими я раніше спілкувався. Вони повідомили їм про цей випадок, запитали, чи знаю я ім'я психолога. Я сказав, що ні, але пам'ятаю сильний акцент. Відповідь була дуже емоційною. Здавалось, вони от-от розплачуться, вибачилися багато разів і повідомили, що цю психологиню звільнили ще рік тому. Не знаю, скільки людей постраждало через цю терапевтку. Коли я був неповнолітнім, мене впіймали з напоєм на вулиці Бурбон у Новому Орлеані, і мені дали штраф за незаконне володіння алкоголем. Я розповідав це своєму терапевту і сказав, що поліція спіймала мене з hand grenade – вогняна граната. Він не зрозумів, що це назва коктейлю, і було кумедно спостерігати, як він намагається осмислити, що його пацієнт ніби щойно сказав, що його впіймали з бойовою гранатою. Він зробив довгу паузу і запитав: «А де ти взагалі знайшов гранату?» Я швидко пояснив непорозуміння, але на той момент він точно думав: «Боже, як мені з цим впоратися?» Я працюю у сфері психічного здоров'я і більшість своєї кар'єри провів у гострих та кризових випадках. Найяскравіший випадок, з яким я стикався, це коли до мене звернувся молодий пацієнт із сильними суїцидальними думками, який переживав дуже складний період. Я багато часу проводив із ним, в основному заспокоюючи і допомагаючи розробити план подальших дій. Через деякий час до мене прийшов один із батьків цього пацієнта, і я мав змогу поговорити з ним про стан дитини і те, що відбувається, звісно, з їхньої згоди.
Під час того, як я пояснював деякі психологічні аспекти і те, як батьки можуть допомогти, він раптом сказав: «Це ще довго триватиме, мені треба піти на виставу». Все, що можу сказати, я не суджу своїх пацієнтів, бо ніколи не проходив їхнім шляхом і не дивився на світ їхніми очима. Але людей навколо, які через необізнаність, егоїзм чи байдужість підтримують страждання тих, з ким я працюю, я засуджую. Редагування і невеликий відступ. Я намагався відповісти на якомога більше коментарів, і мені сподобалося бачити різні думки, навіть тролінг, бо це дало мені змогу задуматись про власні переживання, але зараз я мушу лягти спати. Хотів би попросити всіх, хто читає це, пам'ятати, ви можете допомогти, навіть просто запитавши, як справи, або побажавши добра. Допомогти тим, хто, можливо, бореться з труднощами, а також тим, хто ні. Цей рік був важким для всіх нас, і я вдячний кожному, хто визнає, що робота у сфері допомоги непроста. Будь ласка, будьте добрими один до одного, і я сподіваюся, що нас чекає гарний грудень і ще кращий новий рік. Я залишив це чисто для того, щоб ви також не забували про те, що ви можете підтримати когось, і що вас можуть отак от підтримати, що допомагаєте один одному, <laughs> підтримуйте один одного, особливо у наш дуже-дуже-дуже непростий час, тому ми повинні бути єдині і <laughs> один за одного, тому просто хотів нагадати вам саме це. Друге редагування. Мені треба пояснити, що я маю на увазі під словом «суджу». Я справді засуджую в деяких випадках, важко не робити цього, враховуючи те, що я бачу і з ким працюю. Але коли я кажу, що не суджу, то маю на увазі, що не дозволяю своїм судженням впливати на те, як я працюю чи що бачу. І це зазвичай на користь пацієнта і тих, хто намагається йому допомогти. Останнє редагування. Я не думав, що цей допис отримає таку популярність. Я не зможу відповісти на кожен коментар окремо. Думаю, увага до допису з часом зменшиться, але я хотів уточнити кілька моментів. Той батько, про якого багато хто зробив припущення, не намагався уникнути розмови чи відмовитися від ситуації, коли сказав, що йому треба піти на виставу. Люди припустили, що це телешоу, але це не так. Зверніть увагу, що я писав про ситуацію, яка тривала для мене близько п'яти-шести годин, а вам знадобилося лише кілька хвилин, щоб прочитати. В умовах того, що відбувається зараз, я хотів цим дописом сказати, що ті, хто працює у сфері психологічного здоров'я, багато чого чули. Ми не засуджуємо вас за те, що і як ви відчуваєте, і ми хочемо працювати з вами, щоб допомогти. Просто хотів поділитися своїм досвідом і допомогти хоч трохи цим коментарем в інтернеті. Я знаю, що реакція на це була переважно позитивною, але хочу додати, що не хотів нікого образити чи засмутити і не вважаю себе ідеальним прикладом неосудження. Зараз намагатимуся про це забути. Отож, друзі, на цьому все. Що ви можете з приводу цього сказати? Напишіть свої думки в коментарях. Я думаю, думок у вас буде багато. Ще раз хочу просто Висловити свою думку, що абсолютно не підтримую знову ж ці історії про якісь е, насилля, зґвалтування. Я надіюсь, я не забув це слово запікати, щоб мені <laughs> YouTube за це не насварився. Але це просто жесть, і читати такі історії, я впевнений, що є ще купа-купа історій, звичайно, які ми не знаємо, які ніколи не виходять на публіку, і багато людей через це проходять, і це просто дуже-дуже страшно і просто повна жесть. Я геть і не знаю, що насправді казати. Отож, ось такий непростий випуск, важкенький. Знову ж напишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Поставте, будь ласка, цьому відео лайк, підпишіться. Це дуже допомагає мені продовжуватися далі, коли я бачу вашу реакцію. Знову ж дякую за попереднє відео, що ви дивитеся, коментуєте і лайкаєте. Тому на цьому все. З вами був Влад, і ми зустрінемося у наступних відео. До зустрічі.